Відновлення після поранень, якісне лікування, кваліфікований персонал. Можливості Кривого Рогу у цій сфері – це сучасний центр реабілітації та 5 реабілітаційних відділень у медзакладах. У двох лікарнях тривають роботи з розширення відділень реабілітації військових. На базі ще однієї лікарні працює кабінет лікувально-фізичної реабілітації. Нове відділення на 36 ліжок запрацює у січні і в реабілітаційному центрі. З умовами для пацієнтів Криворізького закладу ознайомився начальник Дніпро ОВА Сергій Лисак.
Впевнений в тому, що до кінця цього місяця, вже січня, на початку лютого, ми введемо в експлуатацію повноцінно даний лікувальний заклад. А взагалі, якщо говорити про реабілітацію, то фактично ще 2 роки назад взагалі на всю територію Дніпропетровщини було 4 відділення, де надавалися реабілітаційні послуги. Станом на 25 рік, на січень місяць, таких же відділень більше 44. Зараз одне відділення ще дороблюється в Кривому Розі і закриваємо повністю область. Це нове відділення, яке буде відкриватися в 25-му році в Синельниківському районі.
Створення нового відділення в Криворізькому реабілітаційному центрі стало можливим завдяки співпраці керівництва області і міста та міжнародних донорів Дніпропетровщини.
Це реабілітаційне відділення – це класичний приклад співфінансування. Повністю 67 мільйонів сюди витратила на ремонтні роботи, саме на капітальний ремонт обласна державна адміністрація, обласна військова адміністрація. Міський бюджет Кривого Рогу – це 35 мільйонів 128-полосний томограф, плюс 9 мільйонів меблі, плюс більш ніж на 600 тисяч євро допомогли, ми домовились з іноземними партнерами. І створюється нове, надсучасне, це все обладнання, це 24-го року, реабілітаційне відділення, завдячуючи лише співпраці. Співпраці з обласною військовою адміністрацією на чолі з Сергієм Петровичем Лисаком, співпраці з міжнародними інвесторами і міський бюджет нашого міста. Буде в найближчий місяць вже введено до експлуатацію, і хлопці, наші герої, зможуть проходити найякіснішу реабілітацію.
Одночасно з введенням в експлуатацію нового відділення для пацієнтів реабілітаційного центру запрацює нове укриття на 100 місць. У лікувальному закладі кажуть, їхні хворі, як правило, потребують довготривалої реабілітації, і такі можливості центр має. Торік реабілітаційну допомогу тут отримали більше як 2000 військовослужбовців.
Пацієнти будуть мати змогу отримувати лікування за напрямками скелетна травма, психологічна допомога, а також травма хребта.
Тому в нашій лікарні є всі можливості для того, щоб надавати таку допомогу, є всі спеціалісти, є реабілітаційні мультидисциплінарні команди, і ми очікуємо на нових пацієнтів. Як ви бачите, все обладнання в цьому новому реабілітаційному відділенні нове, сучасне, дуже багато обладнання фізіотерапевтичного. Тут дуже багато обладнання, яке направлено на розробку суглобів, контрактур. Це як віртуальне обладнання, так і механічне обладнання. Також є сучасні бігові дорожки, є тракційні столи для витяжки, а також є прилади для займання активною фізичною реабілітацією.
Реабілітаційна індустрія в Кривому Розі продовжує розвиватись. Кваліфіковані кадри та сучасне обладнання є гарантією надання якісних послуг для відновлення здоров'я захисників. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.